Вітаю вас, малята, вітаю вас, шановні батьки. Малята, послухайте на віршик. Що за диво, весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. Малята, на вулиці стало холодно, морозно, люди тепло одягаються. Річки та озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас у гості завітав сніговичок і пропонує нам з вами намалювати сніжок. Дітки, а ви любите зиму? Так, звісно. А яка вона? Морозна, казкова, а ще яка? Так, дуже-дуже сніжна, блискуча та така чарівна. Вірно. А який сніжок, малята? Так, пухнастий, біленький, холодний, все вірно, малята. Тож пропоную вам разом зі мною намалювати сніжинки. Для нашого малювання нам знадобиться аркуш блакитного паперу, склянка з водичкою та фарба. Якого кольору? Так, вірно, білого кольору. Беремо наш пальчик, який? Так, вказівний, вірно, змочуємо його у водичці та змочуємо у фарбу білого кольору і притискаємо його до аркушу блакитного кольору. І ось такі гарні сніжинки у нас з вами виходять від натиску нашого вказівного чарівного пальчику. Ось подивіться, малята, які гарні сніжинки у нас з вами вийшли. А у кого не виходить, хай вам обов'язково допоможуть батьки. Малята, давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні малювали. Так, сніжинки. А чим ми малювали? Так, вірно, нашим гарним чарівним вказівним пальчиком. Які ви розумнички. А якого кольору сніжинки? Так, вірно, білого. Малята, давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні розмовляли. Так, про чарівну гарну зиму. А яка вона? Так, вона холодна, сніжна та дуже-дуже чарівна. Все вірно, малята. А сніг який? Так, він холодний, пухнастий та дуже гарний. Все вірно, малята. А зараз мені пора. На все добре, бувайте, бувайте!